Жодного тихого дня та ночі. Російські війська продовжують свій терор на Нікопольщині. Під ударами житлові квартали. В епіцентрі вранішнього прильоту сьогодні опинилася одна із шкіл. Снаряд влучив прямісінько в покрівлю, повністю її зруйнувавши.
Сьогодні вранці о 6 годині 17 числа відбувся приліт в наш заклад. Снаряд попав пряме влучання в дах. Образувалась діра розміром десь 6 на 10 у холі школи. Постраждали також деякі кабінети, посипалися штукатурка, люстри, світильники, плафони, все полетіло. Починаючи з 7 часов ранку, ми розгрібаємо завали тут.
На допомогу освітянам із розбитої школи прийшли колеги з інших навчальних закладів. Більшість із них на власному досвіді вже знають, як це – ліквідовувати наслідки ворожих прильотів. Олександр – вчитель фізкультури гімназії, яку восени минулого року повністю зруйнувала ракета. Тож, коли його попросили допомогти, одразу погодився.
Ми розгрібаємо завали, виносимо сміття, яке від влучання.
Поруч із колегами й Іван. Він не тільки вчителює, а ще й волонтерить у Червоному Хресті. Тож як і що робити, знає, бо майже щоденно стикається із наслідками обстрілів.
Я волонтерю в Червоному Хресті. Ми теж під загрозою їздимо на виїзди, на прильоти, допомагаємо людям, якщо є поранені, допомагаємо у першій медичній допомозі. <clears throat> Ну, тому для мене це не вперше. Ми допомагаємо розбирати завали, <clears throat> ну, допомагаємо колегам своїм підтримувати шкільні заклади такими, як вони є. Ну, поки йде війна, <clears throat> то ніхто від цього не застрахований.
Якщо ви чуєте сигнал тривоги, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою. За можливості перебувайте в укриттях.